Так, друзі, всім привіт! Дали на ремонт Т2 Opera Digital. Ось такий. Проблема: не вмикається. Хочу сказати наперед, що я вже його розбирав і з нього випаяв ось таку мікросхемку, п'ятиноску. Вона згоріла. Ось так. І до цього він у нас і не працює. Це у нас Т2 версії 12 вольтового. Ось так. Розбираємо його. Розбирається він просто. Тут є два гвинтика ось таких. Відкручуємо. Ось так. І розбираємо. Ось наша плата. Ось, як бачите, мікросхему я тут зняв, випаяв. Тому як тут все у нас відбувається? Дивимось сюди. Сюди заходить 12 вольт. Тут це 12 вольт. За допомогою перетворювача напруги переробляється у 5 вольт постійної напруги. Вона була постійна напруга 12 вольт, але її переробили на 5 вольт постійної напруги. Цей перетворювач напруги згорів, і тому, щоб наше Т2 з вами запустити без всяких проблем, тільки від 5 вольт нам потрібно подати на цей конденсатор плюс 5 вольт. Ось таким чином. Звідси припаяти перемичку сюди. Із цього конденсатора плюс на цей конденсатор плюс. І тоді наше Т2 запуститься від 5 вольт. Але тільки від 5 вольт. Якщо ви дасте 12 вольт, він у вас згорить. Тому ось так, якщо ви хочете і далі, щоб у вас було на 12 вольт, вам потрібно буде сюди впаяти цю п'ятиноску стабілізатором на 5 вольт. Або купити ось таку плату Mini 360 і відрегулювати тут 5 вольт. І все, вона у вас буде працювати. Так. Ну, а так як власник не захотів придбати таку плату, тому зараз ми його переробимо на 5 вольт. Як я кажу, зараз кинемо перемичку.
Давайте я вам покажу, що ось беру 5-вольтовий блок живлення на 5 вольт. Вмикаю його в розетку, вмикаю його сюди, і він у нас не буде працювати. Я розумію, що ви скажете, що тут потрібно 12 вольт, але він все рівно працювати не буде, тому що навіть від 5 вольт 12 вольтові Т2 працюють. Що цікаво. Так. Зараз я беру мультиметра і показую, що напруга до нього приходить. Ось сюди ставимо і сюди. Тут нічого. Тут, як бачимо, 5 вольт приходить. Ось так. Т2 не вмикається. Тепер перевіряємо. Бачимо ось цей конденсатор. Ось цей. І зараз перевіримо на ньому напругу. Як бачимо, на цьому першому конденсаторі вона буде. Так. Зараз. Як бачимо, 5 вольт є. Тепер на ось цьому конденсаторі дивимось. Тут нічого немає. Тому що виходить обрив із-за того, що немає того стабілізатора. Ну, якщо я зараз подам цей плюс на цей конденсатор, то ви можете побачити, що наша Т2 повинна запуститись. Дивіться. Ось я роблю перемичку, і воно у нас запускається. Бут завантаження. Тому я вам показую, як зробити, відремонтувати Т2 таким способом, щоб відремонтувати по швидкому і щоб він у вас працював. Але запам'ятайте, він уже у вас буде 5-вольтовим. Ось так. Зараз кинемо тут перемичку. Дріт. Так, беру наш дріт. І припаюю нашу перемичку.
Все, перемичку я кинув, як бачите. Тепер, коли ми увімкнемо наше Т2 в розетку через блок живлення 5 вольтовий, то побачимо запуск Т2. Так і є. Все вірно. Як бачимо, все працює. На жаль, мені не дали пульта від нього, ну, та й ладно. Хочу вам показати, що на цьому конденсаторі у нас з'явилася напруга. Як бачите, 5 вольт на ось цьому, на який я кинув перемичку. І тепер він у нас працює. Все. Він буде працювати. Тепер хочу показати його режими. Тому що це дуже і дуже важливо. У ремонтах таких Т2, можливо, в когось вилетить ще інший перетворювач по ланцюзі 1,2 вольта, 3,3 вольта. Беремо на мінус, ставимо і перевіряємо. Так, цей дросель має бути у нас 3,3 вольта, як бачимо. Потім, як бачимо, ще п'ятиноски стоять ось такі, да. Це у нас 3,3 вольта, це у нас повинно бути десь 1,2 вольта. Так і є, 1,2 вольта. Ось бачимо, так, перевіряю його. Так, цей стабілізатор на 1,8 вольт, він лінійний. 1,8 вольт є. Все чудово. Все, тепер ви знаєте його режими. Так, ось я під'єднав на Т2, вмикаю його в розетку. Як бачимо, boot, надпись Opera Digital і показує, що немає сигналу. Пульта в мене немає. Хоч антенну я до нього і під'єднав, ну потрібно, скоріше за все, йому зробити автопошук. Ось так. Ну, пульт навіть не підходить із іншого Т2. Я пробував за із трьох Т2, нічого. Жодний пульт не підходить. Ось так. Немає сигналу. Ну ладно, таке діло. Мене попросили, щоб він вивів на екран картинку. А там таке діло. Добре. Так, збираємо. Носити 2 назад.
І збираємо. Ось так. Все, зібрали. Тепер зараз наклеїмо наклеєчку. Ось таку 5 вольт. Все, 5 вольт. Щоб знали. Не 12, що тут написано, а 5 вольт. Так, беремо 5 вольт, вмикаємо і бачимо, вмикається. Т2 і працює. Ось так.